Загалом, ну, типу, в них є ж кілька речей, які вони роблять. Це демотивація людей, тому що вона називається «Поки одні е, жевріють, інші, інші жирують». І ми бачили теж днями таку картинку, як лібералка Ксенія Собчак виставляла гуляння
Ну, це ви зробили їй великий комплімент, назвавши її лібералом.
та, да, у, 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 української, так би мовити, еліти в Куршевелі, яка поїдала ікру і запивала все це шампанським. Це теж насправді історія, яка підсвічена, тому що вона показує українцям, що поки ви тут помираєте в окопах або мерзнете в своїх квартирах, хтось там п'є шампанське по, по шістсот доларів за пляшку. А, так що, в принципі, так чи інакше, всі такого роду публічні факапи або прояви якоїсь соціальної нерівності, вони будуть використовуватися росіянами. Так само, як ми бачили, що вони пробували використовувати відключення світла або соціальну нерівність у відключенні світла, що були спроби там якісь в Одесі людей повиводити на вулиці. Це, ну, типу, я, я, я думаю, що такі венчурні інформаційні технології з розрахунку раптом це прострелить. Щось прострілює, щось менш прострілює. Я так думаю, що все одно вдається взнаки тотальне нерозуміння росіянами українців і наших поведінкових норм в соціумі, тому воно не приносить, скоріш за все, того ефекту, на який вони розраховують, але вони і далі будуть використовувати будь-який факап публічних осіб. Це правда.